Вітаю присутніх! Я Соломина Ірина Анатоліївна, бібліотекарка ПТУ №88. В своїй роботі використовую сучасні методи роботи, ось деякі з них. Цифровізація та інформаційні технології, інноваційні форми роботи з учнями, розвиток інформаційної культури, співпраця з педагогічним колективом, маркетинг та просування бібліотечних послуг. Бібліотека займає особливе місце у навчально-виховному процесі навчального закладу. За її допомогою учні набувають уміння та знання, необхідні для подальшого життя. Молоде покоління стає більш вимогливішим до себе, самостійним, творчим, шанують традиції рідного роду свого. Це допомагає їм бути справжніми громадянами з високими моральними якостями. За допомогою педагогічного колективу бібліотека сприяє вихованню в учнів національної свідомості. Таким чином, здобувачі освіти не лише отримують із книг знання, але й допомагають зберегти їх. За допомогою різноманітних заходів, вистав, бесід, анкетування, тематичних виставок і здійснюється виховний процес бібліотеки у навчальному закладі. Сучасний бібліотекар ПТУ №88 – це активний учасник освітнього процесу, який постійно вдосконалює свої знання та навички, щоб зробити бібліотеку сучасним інформаційним центром для здобувачів освіти та педагогів. Прийшовши працювати до училища, я почала шукати нові цікаві форми роботи бібліотекаря, тому що зацікавити сучасну молодь – непроста робота. На просторах інтернету безліч інформації. Сучасні форми роботи в бібліотеках – це мій настольний довідник, мій помічник в організації розробки та проведення різних заходів.
Першим моїм досвідом був досвід створення буккросингу в нашому закладі. Буккросинг від англійського book – книга, crossing – рух, рух книголюбів, що діють за принципом «прочитай, передай іншому». Спочатку книги приносили до бібліотеки, а їх принесли чимало. Потім виникла ідея створити полиці, але просто полиці – це не зовсім цікаво. І ми зробили полиці з садових ящичків у форматі букв ПТУ. Покрасили все кольоровими красками, закріпили на стіні, розклали книжки і всі були задоволені результатом. В моєму списку була цікава назва заходу «Wellness». Спочатку мені сподобалась назва, а після вивчення більш детальнішої інформації вияснилося, що можна провести дуже цікавий, пізнавальний та корисний захід. Wellness від англійського well – гарне самопочуття, тренінг, захід, спрямований на просування здорового способу життя. Концепція здорового способу життя заснована на поєднанні фізичного та ментального здоров'я, правильного харчування, розумних фізичних навантажень та відмови від шкідливих звичок.
На захід, присвячений до Дня фізичної культури та спорту, ми запросили місцевий спортивний клуб «Граніт», який займається бойовими мистецтвами та в якому тренуються представники нашого закладу. А також в нашій громаді існує команда «Черлідінг» та «Черспорт Драйв». І ми запросили представницю команди, яка провела цікавий майстер-клас, в якому прийняли участь здобувачі освіти та колектив училища. Своїм прикладом наші гості показали своїм одноліткам і всім присутнім, що займатися спортом просто, потрібне лише бажання. До ювілею Івана Нечуя Левицького та ювілею виходу в світ його повісті «Кайдашева сім'я» у нас був організований гурман-вечір аматорів театрального мистецтва. У ході проведення гурман-вечора був показаний уривок із соціально-побутової повісті українського письменника Івана Семеновича Нечуя-Левицького «Кайдашева сім'я», підготовлений силами педагогічного колективу. Дуже яскравий, цікавий, пізнавальний получився вечір, який подарував багато позитивних емоцій, яскравих творчих відкриттів та гарного настрою. Приймаємо участь у флешмобах, проводимо вікторини, пройшов у нас історичний марафон з квестом та цікавими завданнями, організовуємо зустрічі з творчими людьми, літературні читання проходять у творчій обстановці. Ще одна яскрава і цікава форма роботи, яка проводиться в нашій бібліотеці, до Дня працівника сільського господарства хотілося організувати щось нове, цікаве і яскраве. Так як ми безпосередньо причасні до свята, наш заклад знаходиться в сільській місцевості і ми готуємо фахівців аграрної сфери. Переглянувши в черговий раз список сучасних форм роботи бібліотеки, мене зацікавив бібліобар. Бібліобар – форма заходу, під час якого у вигляді частування пропонуються різноманітні книги або періодичні видання. Інколи відвідувачам, крім книжкового частування, пропонують каву, чай, солодощі, фрукти. Ця ідея мені дуже сподобалась. В ході розробці заходу я довго шукала способи поєднання всіх аспектів. А головним персонажем нашого бібліобару став гарбуз. Підібрати літературу було не дуже легко, але за допомогою колективу, друзів і знайомих знайшлися і кулінарні рецепти в кулінарних книгах, і цікава інформація. А саме інтригуюче та смачне завдання було приготувати страви з гарбуза або у вигляді гарбуза. Дуже сподобався формат проведення бібліобара під назвою «Гарбузовий бенефіс». Відвідувачі отримали не тільки багато цікавої інформації, а й активно приймали участь в обговоренні. І, звісно, всім сподобалося частування. Дуже довго обговорювався цей захід, дуже приємне враження після нього залишилося. І ось, маючи такий гарний досвід, ми провели бібліобар В кожній хаті України вареники варять нині, який був присвячений різдвяним святам та новорічним. Черговий бібліобар також пройшов з успіхом. Святкова, дружня обстановка, щирість душі української, підтримка продовження традицій наших прадідів панувала на святі. Сьогодні я вам розповіла про деякі форми роботи бібліотеки ПТУ №88. Сподіваюсь, інформація буде корисною і знадобиться у роботи інших закладів.